Ще кілька років тому я чомусь була впевнена, що завжди буду в темі усіх актуальних мемів і підліткових трендів. А тепер з соцмереж я користуюся тільки інстаграмом, куди мені, власне, і скинули мем про квадробоберів. Я кажу, не розумію. Людина каже, ти що, не знаєш, хто такі квадробобери? І не те, що я б цього прям хотіла, але тепер я володію цим знанням. І телефоном, який створений для того, щоб робити моє життя краще і цікавіше методом підслуховування. Бо, як відомо, якщо я вимовляю якесь слово, то мені воно точно цікаво і не зле буде закріпити теоретичні знання про квадробоберів кожним третім мемом в стрічці. І так я дізналася дещо більш цікаве. Телек-то, виявляється, ще є, по-перше. А по-друге, не збирайся здавати позиції. І десь за тиждень до того, як я взагалі дізнаюся слово квадрабобер, випускає передачу, де встигли розібратися, залучити провідних психологів та психіатрів, побувати в закритих спільнотах послідовників руху і розпитати про все дітей, які вірять, що вони тварини. І вийшло це все в рамках програми «Говорить вся, окрім блядь, мене, країна» на каналі один плюс один. Ну, а тепер поговорю і я на каналі Валеріана.
Вітаю вас.
Нове захоплення українських дітей – квадробінг.
А, квадробінг. Мій бобір туди так логічно вписувався.
Про це ще будуть деякий час говорити.
Ну да, сорок сім хвилин ще.
Вдіваєш маску і все, ти вже нібито а, інша особистість.
Так з'явився він, Тайлер Дерден.
Що це? Весела гра одноденка чи небезпечний рух? Втеча від реальності?
А це ж так дивно, з такої-то хорошої реальності втікать. Пф.
Щоб розібратися, ми залучили провідних психологів та психіатрів.
Це пизда.
Всі ми в дитинстві були персонажами улюблених мультфільмів і перетворювали їхні сюжети на свою гру у побуті.
Ну ми от всі ми, нормальні покоління. І я отак задумалася, ну от хочеться якийсь власний приклад привести з нашого нормального дитинства без інтернету. О, ті часи без соцмереж і сумнівних трендів. М-м. Коли родичі при мені видають якусь мемну фразочку, я кажу, не розумію. Вони кажуть, ти що, не дивилась джентльменів удачі? І не те, щоб я цього хотіла, але тепер я кіна не буде. Так от, занурююсь, значить, я згадую своє світле дитинство без інтернету, шукаю якісь сцени, де ми теж фантазували, пізнавали світ через добру дитячу гру. І я перебираю спогади, шукаю щось таке за мотивами мультфільмів. І тут у мене картина. Ми до шкільного або молодшого шкільного віку у дворі граємо в тюрму. Біля під'їздів є такі каморки-решіточки, це була камера. Одна-дві дитини, хто хотів, були віртухаями, а всі інші відігравали буйних зеків. Ботити по фені ми ще не вміли, про касти теж не знали, тому це полягало лише в тому, щоб дойобувати наглядачів. І за це були якісь там штрафи, а за хорошу поведінку навпаки можна було вийти по У Д З.
От, як то кажуть, тіктоків ваших не дивились і нормальними виросли. Ігри були розвиваючі, про жизнь, про людей, не то що щас.
Чи безпечно це для психічного здоров'я дітей, незабаром пояснять психолог та психотерапевт. А поки що я
А поки що треба виправдати формат сорокахвилинного шоу замість поста в Фейсбуці психолога, тому от вам Олександр.
вітаю вас.
Олександр досить багатошаровий персонаж. Він тут, тому що він батько. Поки все.
Ну, дивіться, у мене двоє дітей, двоє дівчат.
Ну, Великдень то таке, а уявіть, як його тригерне вертеп.
І вони якраз зараз в такому віці, що от-от і, ну, почнуть, е, скажімо так, е, цим цікавитися або про це дізнаються.
Да, можна було подумати, що перший, хто вийде в студію, це нещасна людина, яка безпосередньо зіштовхнулася з тим, що його дитина подивилась тік-ток. Крапка. Ладно. Подивилась тік-ток і захотіла бути як хтось. Ужас! Жодним поколінням такого не було. Але я сподіваюся, що експертні психологи в кінці прокоментують все-таки тривожність Олександра, бо він прийшов на перспективу. Мовляв, от мої діти вже в тому віці, що скоро дізнаються і, можливо, зацікавляться этим вашим от бобінгом. Хоча, судячи з віку його дітей, старше, як мінімум, мало вже пройти по святу.
Ну, і мені важливо е, розуміти, наскільки це безпечно, небезпечно. Це ж не природньо дитині ходити на чотирьох е, ногах, да?
Коротше, Олександр хакнув ток-шоу. Він прийшов, в принципі, в якості глядача, но подивиться він не з гальорки, з екранів, як деякі, а з диванчика і з можливістю коментувати наживо.
На вашу думку, а які діти підхоплюють цей тренд?
Ще й думку у нього запитують. От, до речі, спробуйте просто відгадати, що він зараз відповість. От у вас вийде.
Я вважаю, що це е, є проблема у дітей, до яких мало уваги зі сторони там батьків чи е, друзів. От, це перша можлива проблема. А друга – це е, діти, які хочуть закритися від соціуму, таким чином надіти на себе маску і, будь ласка, не трогайте мене.
Так приділяйте увагу дітям, і вони не зацікавляться. А, точно.
Дякую. А ви вперше про цю течію, про той тренд дізналися саме з соціальної мережі, наскільки я зрозумів?
Я побачив на сусідньому дворі, дівчинка бігала з хвостиком і в масці.
А.
І я таки подивився, думаю, о, прикольно, типу, діти знаходять для себе якусь нову розвагу, в телефоні не сидять.
А я йду в сусідньому дворі, бачу, діти горобця по всім ритуалам поховали, а тепер сидять в тюрму грають. Я думаю, о, прикольно, ну зате в телефонах не сидять.
А потім вже я дізнався про це в інтернеті, я побачив, як їх цькують і як з них знущаються.
Угу.
І тільки тоді мене це почало, ну, бентежити. Ну, типу, щось кудись не туди йде.
Щось кудись не туди йде. Тема нашої сьогоднішньої програми.
Ми опитали пересічних українців, як вони ставляться до цього явища.
Байдуже, похуй абсолютно, по цимбалах.
Деградація якась, не знаю.
Бля.
Не православна. У нас щось кожне покоління, яке входить в підлітковий вік, деградує, деградує. І щось все ніяк. Що ж таке?
Мені здається, що субкультури вони завжди були. В моєму дитинстві, наприклад, були там емо, готи, панки, але ж вони їх зараз тут немає.
А чого ж ви готів не покликали? Е, взагалі вони от спочатку кажуть, що діти ховаються під масками, щоб там закритися від соціуму, а тепер порівнюють з субкультурами. Субкультура, між іншим, це дуже соціальна херня. От ти не можеш просто сам по собі бути панком. Хто ж має тобі пиво з паспортом куплять?
Як на мене, зараз, дивлячись те, що ми зараз побачили.
А блогер-експерт в чому, я вибачаюсь? Тетяна Савицька. Хто то є?
І я інфлюенсер.
Експертна експертиза зараз буде.
Немає нічого поганого, якщо це не переходить певну межу.
Може, пані психолог скаже щось розумне?
По-перше, є ознаки підліткового віку.
Є ознаки підліткового віку. У Олександра діти три і вісім років, і зараз вийдуть ще дві дівчинки по вісім. Ні, я, звісно, інститутів психологічних не кончала, але що таке фраза записана на бумажці, знаю.
І це завжди створення субкультур, це завжди було, є і буде.
Ну я ж уже не націоналіст, не скінхед. Я не формал.
А якщо це перейде до якогось такого крінжу, коли вона скаже, е, я хочу хвоста цього, щоб мені пришили ззаді чи там вуха, знаєте, такі зробили, як у кота, ну це вже, вибачте.
Та це все хуйня. А якщо вона підросте і почне знімати вуличні опитування в TikTok?
Я буду себе почувати винним, що я на, на якомусь етапі це не зупинив.
Виникла ця течія в Японії. Офіційно її засновником вважається спринтер Кенічі Іто.
Це заради миру у всьому світі?
Заради безпритульних?
Ви це робите заради прав жінок?
Чи заради екології, чи заради тварин?
Вони просто не могли повірити, що хтось може бігти, тому що...
Чоловіка постійно називали мавпою через зовнішню схожість. Чоловік почав ходити навкарачки, а потім і бігати. Невдовзі в нього з'явилися послідовники. Квадробіка – неофіційний вид спорту, який запозичив, скоріше всього, у іншої субкультури фуррі, таку рису, як перевдягання у тварину.
Я спочатку відео думаю про те, що як шкода, перший раз в житті, що я нічого не знаю про фурі, окрім назви. От відчуття таке, ніби я втрачаю якийсь от цілий пласт жартів, який мені недоступний.
Я запрошую до студії Ольгу та Вадима. Вітаю вас. Сьогодні ви приїхали до нас заради своєї дитини. Як ви зрозуміли, що вона захопилася ось квадропікою?
Квадропікою.
Вона побачила в Ютубі ролики.
Ох уж ці в Ютубі ролики. Я от теж, бачите, суспільно корисна. Дивіться мої в Ютубі ролики і будете теж такими красивими і розумними.
Добре. Софійко, виходьте, будь ласка, до нас.
What does the fox say?
Мені дуже подобається оце гімнастика і тваринки.
Perfect match.
Ким ви себе відчуваєте?
What is your gender? My gender.
Mm. Ну, я точно ще не знаю, але кицю більш всього кицю.
Чим киця відрізняється від всього іншого?
Бо, ну, якби вони такі любопитні, мені теж таке подобається.
Це тільки е, внутрішні якісь риси, чи ти ззовні також відчуваєш, що в тебе є там хвіст чи лапки?
Я нічого, звісно, не хочу сказати. Е, хоча чому хочу? От зверніть увагу, що ведучий з дівчинкою спілкується на «ви», а психіатр, навпаки, поважає її вибір ідентифікувати себе як тварину і вживає правильні займенники.
Ну так, коли я стрибаю, то ну, можу іноді відчути.
Психіатр змирився зі становищем світу, деградація. Ні, в його час, звісно, такого не було. Не було у психіатрів стільки попиту.
А ось зараз, сидячи на нашій канапі, ви себе ким відчуваєте?
Людиною.
Все, пік сюжету відбувся, оптимістична музичка на фоні, і психолог так переможно усміхається. Не все ще втрачено з цим поколінням. Не буде у тебе, психіатр, стільки грошей. Ха! Максимум до мене походять, на хейт в інтернеті поскаржаться.
То давайте зараз подивимось одне відео, яке ви нам надали, добре?
Oh my God, just go. Jesus.
А мені цікаво, е, тебе нічого не турбує, там руки, там спина, нічого не болить?
Якісь розмови тридцять плюс пішли. Олександр, ну ви якщо прослухали там, да, то ну дофантазовуйте вже якось реалістично.
Ким ви себе відчуваєте?
Ну, я точно ще не знаю, але...
А ти мене гарно бачила в цій масці?
Так, я все гарно бачу.
А так би примірити.
Отак Кенічі Іта і збирав послідовників.
Ну, видно, реально не гірше за мої окуляри.
Можливо, він навіть і не спів. У мене от були колись такі окуляри в дірочку для того, щоб дивитися телевізор, по <laughs> якому тоді ще не показували Суханова. Докинула трохи розмов двадцять плюс до повноти.
На цьому відео дитина їсть котячий корм на лавочці.
Тоді ясно, що вони себе всі кітями відчувають, а не собаками. Корм – це не найгірший варіант.
Ми знайшли одну матусю, яка навідріз відмовила дітям своїм ось у такому захопленні трендом.
Давайте зараз послухаємо.
От в чомусь прикольно все-таки бути батьками, тому ж іншій людині наодріз в чомусь відмовити і взагалі розпорядитися її життям як захочеш. Як з собакою.
В інших країнах я бачу, що це навіть там неофіційний вид спорту.
Ну, судячи з того, що на оці роздільні смуги в даному виді спорту можна забити, то він <laughs> полягає прям в повному зануренні в образ. Це прикольний спорт тоді, можна взагалі нікуди не бігти, можна лягти посеред смуги, можна піти їжу у когось випросити, висратися на полі.
Ніби так, то нічого страшного.
Та навіть не те, що нічого страшного, а я, от, наприклад, навіть бачу і перспективи. Можна цьому руху взагалі скооперуватися з екоактивістами і трохи розгрузити реальних тварин, типу і бикам спокій, і іспанські традиції збережені, ну і далі в тому ж дусі.
Ну, коли я почала бачити оцю поведінку, так, що люди скакають на тварин.
А це щоб не розслаблялися. А що собаки хотіли жити собі і не еволюціонувати? Як от ми, наприклад.
А якщо тварина велика, якийсь доберман, наприклад, агресивний, так, що вони от скочуть, так, а собака зірветься. Ну, тобто, тому я це вважаю, що це взагалі навіть небезпечно.
Абсолютно погоджуюсь з анонімним оратором. Вигулювати агресивних собак, які можуть зірватися там, де гуляють діти, це небезпечно. Там, де гуляю я, теж не бажано.
В містах я бачу, що вони скакають по дорогих автівках, так? Тобто це вже фінансово батькам е, може вилитися в копієчку.
Так навчіть їх розрізняти, де дорогі, де недорогі. А, до речі, в кожному ж дворі є якийсь закинутий запорожець, який вріс в асфальт і вже там частина корабля. Вон для чого?
І були, так би мовити, летальні випадки. Тобто я вже почитала, що дві чи три ситуації такі були, що діти вискакували на дорогу.
Ну а діти на двох ногах і без масок, звісно ж, ніколи не вискакують на дорогу, не б'ються між собою, не падають з дерев, не залазять в трансформатори. Звісно, це все винятково для того, щоб скопіювати кішечку. Не тому, що вони діти, в першу чергу, ні.
Одна е, угрупування квадроберів кішок, друга собаки, і що собаки гналися за котами і вискочили на дорогу, і така ситуація сталася.
Без маски це просто називається доганялки, ковач, лови, вампір, тікалки.
Своїми, так, можливо, жорстко, але я сказала так: добре, хочете, воно в наших котів, Тіми, Діми, є корм, будь ласка, на обід корм їмо, на коврику спимо. Просто я вирішила, що треба приглушити це в зародку, як говорять.
Екологічно. А головне, що по кличках котів ніхто з її знайомих не зрозуміє, хто ця анонімна матуся. Більше скажу, я не знайома, але впізнала.
А что будут делать собаки, когда ребенок попытается забрать у них еду?
Поделятся с, с
Поделятся?
Далі виходить не анонімна, але дуже прогресивна мама з нетрадиційними займенниками.
А в нас був випадок, ми перший раз звихнули зап'ясток.
А за нею виходить її дочка з досить чіткими поглядами на життя.
Це квадробіка, вона не дуже довга, вона длиться десь до чотирнадцяти років, ну, може, до одинадцяти.
І от зверніть увагу, наскільки лайтовішими стають субкультури. От відчуйте різницю між квадробер у дві тисячі двадцять четвертому році стверджує, що буде квадробером до чотирнадцяти років. Емо в дві тисячі сьомому стверджує, що буде емо до чотирнадцяти років.
А ви знаєте, що ось у чому ще привабливість того тренду? Ем, я все з- забуваю. Квадробінг? Квадробінг.
Квадробіка.
Квадробіка. Ой, господи. Я назву цю вивчив тільки перед записом програми, коли ми готували. Я взагалі...
Її всі спочатку, я її даже, і моя мама, і моя родина називала це ква- квадрокоптика.
О, бачите, а я взагалі не чув.
Ну, потім тільки я пон-, я, я тільки потім поняла, що це не квадрокоптика, що ми не які там дрони, ми <laughs> квадровери.
Тому що я згадую щось той момент з вашою однокласницею, яку ви не долюблюєте.
Е, зря, да, пропустили про однокласницю. Ну, зараз вашій увазі. Виховання толерантності, реконструкція діалогу з цензурою.
І вона сказала, що типа квадробіка це не це фу, типа крінж. Я їй сказала, з***сь і сиди.
Цей момент в дитячому середовищі, в підлітковому середовищі все одно виховує і толерантність.
Да, коли в колективі є інші діти, це ще й як виховує толерантність. О, ці суспільно корисні діти з зайвою вагою. Ммм, а ці посланники небес, діти в окулярах. А ці улюбленці колектива, діти в дешевому одязі. Що вже казати про дітей-інтровертів в дитячому колективі? Оце клас! Дивно тільки, що після такого загону супергероїв ще є що виховувати дітям квадробером. Невже ще не всі навчилися толерантності?
Квадробіка тільки починає в Україні набирати обертів, проте вже встиг нажити, е, певну, ну, доволі велику, як мені здається, кількість хейтерів.
Господі помилуй. Була течія синій кит. Момо. Далі течія корона. І, на жаль, течія війна. А тут продовження вінігрету. Квадропінг. Треба присікати. Потім буде течія канібалізму. Теж будемо мовчать, бо зайнятий рот. Читайте классику. Собачье сердце, напевно, бо человек – это животное. Дайте людям разделиться естественным способом. Умные пусть учатся, собаки и котики пусть размножаются. Не будет заболеваний позвоночника. Вчора вкусили за ногу, бігла за велосипедом півкварталу. Ще можна зрозуміти дітей. Але тьотя з цицьками – це жах.
Жах. А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Діти, які пережили боулінг, більш до цього схильні. То в чомусь є причина. І на завершення хоку. Коли уде війна, шукають, як знати напрягу. Особливо діти. Але ж це який от треш.
Дурня.
Чому, а, Іване, а, ви вирішили стати на захист саме цього тренду?
Тому що я зі школи переживав дуже максимально сильний булінг.
Ти просто вчив їх толерантності. І психолог, бачите, вже зацікавилася Іваном, бо на фоні пережитого боулінгу він так вразився хейтом в бік квадроберів, що почав знімати відео, які направлені на те, щоб перенаправити хейт на себе. План, звісно, теж як швейцарський годинник, але менше з тим. І тому от як людині Івану я би бажала ніколи не заходити в Твіттер. Бо Іван ахуєє. Але як блогеру Івану я би порадила придивитися, бо контент-плану йому вистачить на три кар'єри.
Я створював спеціально відео, які викликають гидоту, вибачте, навіть я їх не можу передивитися, тому що це гидота. Це максимальна гидота,
Боже, так інтригуюче. Я прям цільова, мені цікаво. Може, відео так назвати.
яка мала привернути увагу батьків до цього, щоб вони розуміли, що а, вони мають направляти, вони мають давати можливість дітям обов'язково себе проявляти, але потрібно направляти дитину в тому руслі, а, щоб це не призводило до якихось, скажімо так, конфузів і так далі.
А, Гидота мала б старгетуватися на батьків і направити їх на вірний шлях. Ну, цікавий план.
Давайте ось подивимось декілька, якщо ви не проти.
Ви готові до гидоти? До максимальної гидоти, яку Іван даже не може передивитися. Я в хвилюючому передчутті.
Пожалуйста.
Будь ласка, одну хвилину.
У меня получилось.
У мене вийшло.
Вот.
Ось.
Но это приятнее уже выглядит.
Вже приємніший вигляд має.
И пахнет вот как мой любимый, а, он прям пахнет вот реально как, как мой любимый корм.
І пахне смачно, ось як мій улюблений. Він реально пахне, як мій улюблений корм.
Смотрите видео, узнаете какой.
Дивіться відео, і ви дізнаєтесь, який. Так, набагато смачніше.
Но это намного вкуснее. Обожаю курятину.
Обожнюю курятину. До речі,
Кстати, бомба.
Бомба.
рекомендую. Безумно смачно.
Безумно вкусно. Ребята, друзья, квадроберы.
Товариші, друзі, квадробери, рекомендую.
И
І якби.
А я нагадую, що планувалося, що це приверне увагу батьків, щоб вони розуміли, що вони мають направляти, вони мають давати можливість дітям обов'язково себе проявляти, але потрібно направляти дитину в тому руслі, щоб це не призвело до якихось, скажімо так, конфузів так далі. Цитата автора.
Іване, чи не здається вам, що ось після появи таких відео ви можете викликати ще більш хейту?
Да.
Тобто одні тих, кого булили, вони продовжують когось булити в житті.
Я зрозуміла принцип і хочу долучитися до цієї філософської течії і додати ще третій тип, який не булив, і його не булили. І я продовжую не булити, отже ланцюжок працює, і з цього виходить, що ви не можете писати мені всяку гидоту. Я сігма, я поза ієрархією, ідіть шукайте собі кармічних реципієнтів.
А немає проблем у вас після того, як ви поїли цей корм, ну, з шлунком, чи це реальний корм?
Я хотів сказати, е, я також пишу всім в коментарях, ні в якому разі цього не робіть, я його не їв.
Та але все одно ж смакові рецептори, вони все одно потрапляють в шлунок.
Смакові рецептори, вони все одно потрапляють в шлунок.
Ну, експерт, хулі.
Я просто сидів, я улибаюся, це все роблю, посміхаюсь, і потім я просто, вибачте, з унітазом обнімався трішки. Це дуже небезпечно, це робити не потрібно ні в якому разі.
А не думав, може, варто в відео це якось сказати? Ну, я нічого, я, ну, просто відео, та, ну, що та понімаю. І якщо воно у тебе з просвітницькою метою, то, ну, може, варто там в ньому заявити, що, ну, я не жер, але ригав, і ви не жріть. А то якось виходить, що просвітницького там тільки на смак, як сухарики, бомба. А от якщо б він виставив відео там, де він ригає кормом, тоді б я зрозуміла і про гидоту, і про посил. О, можливо, нам просто не те відео показали.
Наступна наша гостя а, побажала не показувати своє справжнє обличчя. Це її право. Вона з'явиться в цій студії саме такою, якою себе бачить.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Е, я не показувала, але там з самого початку анонсують появу цієї дівчини, типу, от чекайтеся, от все буде контент.
Далі ексклюзив з тиріанкою, яка почувається вовчицею.
І я до цього моменту сприймала, що Тирянка — це типу як її нік чи щось таке. Піздець.
Ви мене цим оком бачите чи цим?
Коли вовк на тебе дивиться, це означає, що він тебе бачить.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду.
Взагалі у мене два стереотипи. Основний – це вовк, а другорядний – це сокіл.
Пишіть в коментарях ваші ідеї, як зобразити сокіла. Але умова, це не має бути останній раз в житті.
О, так це ж різноманіття таке, знаєте, тваринка і птах.
Так, і таке буває. Але, на жаль, я це не чи на щастя, чи на жаль, я це не контролюю. Я просто це зрозуміла.
Угу.
От хтось може послухати і сказати, ну це дивно, а я скажу, а який твій патронус? А ви скажете, ну, я лев. А я скажу, ну це дивно, звідки ви, блядь, всі знаєте свій патронус? От і воно.
Скільки вам років?
О, дев'ятнадцять. О.
Я вас, до речі, хотів спитати, чи не спекотно вам там, всередині.
Ну, ну, трошечки спекотно, <laughs> ну, але
Я така людина, яка терпить, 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 але в якийсь момент терпить, терпить, терпить.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду.
А якщо я вас зараз попрошу скопіювати вовка?
О, ну якщо ми перейшли уже до шоу талантів, а я показувала, що я вмію їбалом щелкать. Що, ні? Щас покажу.
Так от він її питає.
А ось таке захоплення цим трендом, воно не заважає вам у повсякденному житті?
А вона йому, ну і заєбісь.
Ні.
Потім їх уже понесла в даркнет, і вони там в якійсь спільноті роздобули хлопчика, який відчуває себе патронусом Герміони Грейнджер. Видра.
Я вирішив просто сісти на підлогу, і я відчув хвіст зовсім випадково. Я навіть спочатку не зрозумів, я навіть тоді злякався, різко встав, бо думав, що я сів на щось, може, інше, але там нічого не було.
І я от собі думаю, от якщо цю тварину, да, тотемну свою, ти якось розумієш, там в жопі щось шпига, ти такий, о, хвіст, ну, наче як у видри. Ну, тобто, ну, тобто це не вибір, воно від Бога. Але всі при цьому киці, вовки, там сокіл, ну ладно, видра не дуже поетично, але ну, теж норм. А де якісь випадки, ну, от, не крутих тварин? Коли ти маць-маць, а там не по-вовчому. Де тирянці, свині, корови, вівці, півні, скунси. Ну, вони тільки в купе не соромляться бути собою. Ну, це ж гарне питання. От що мені робить, якщо я в світі гордих тигрів, швидконогих ланей, юних орлів, гепардів п'ятдесят дев'ять, знаходжу в собі лінивця? Треба репрезентація різна.
Мені це все видається давно знайомим в плані ось стереотипів, да? Адже в нас є давня традиція тотемів, наприклад, в фольклорі в українському, в історії геральдики так само багато тварин можна знайти на гербах різних родів, аристо-, ну, аристократичних, іменитих.
Оце мій буде. Мій.
Якось знаходили відповідність рисам характеру тієї чи іншої людини в тварини, чи навпаки.
Підходить.
Мені теж дуже подобаються вовки. Ось один. Вовк це, це, це та, та тварина, яка шукає собі пару. І вона, коли отримує пару, вона отримує лише одну і на все життя. І мені здається, що те, що ти робиш, якщо тобі це подобається, якщо це не заважає іншим, роби. Якщо це надає тобі сили, роби.
Потім там накидали трохи теорій з західних досліджень і нарешті висновок психологів. Це не пизда.
Да, певні тривожно-депресивні моменти є, да, є.
А у кого її зараз нема?
Да, у кого їх зараз нема.
Ура, нас всіх однаково паяє, час єднатися.
Миколе,
В сенсі, блядь, Микола. А де Олександр? А де я? Ну, не, ну не може такого бути. Я ж, я ж не придумала Олександра.
першого гостя, батька, якого вкрай турбує це питання. Проходьте, будь ласка.
Я придумала Олександра. Ну, у нього зовнішність як у Олександра. Під маскою, напевно, ховається від соціуму.
Головний висновок – це те, що потрібно дуже ретельно е, і часто е, спілкуватися з дітьми своїми.
Ну і заєбісь. Що можна сказати? Що мені було цікаво?
Не можна такого сказати. Сподіваюся, що магія сценарію, магія мене, магія монтажу сьогодні злилися в один великий яскравий патронус у вигляді цього відео, і він трошки відігнав від вас нудьгу. Друге. Боже, як все-таки добре, коли тобі в міру похуй. От є речі в житті, на які мені не все одно, напевно, але на цю от дуже сильно все одно. І як, скажу я вам, прекрасно живеться, коли тобі не треба моніторити соцмережі, щоб там самовіддано хейтити дітей, або жерти котячий корм, щоб там наставити когось на шлях істини. Тому що, тому що краще бути тим, ким є, ніж бути тим, ким не будеш. Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду.